Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття і у нас новенька розпаковка. Ви знаєте, як я люблю всякі насіння гарні. І сьогодні покажу, що я накупила. Так, почнемо з томатів. Взяла ось такий томатний калейдоскоп. Це фірма «Сонячний березень». Тут ще «Сонячний март» написано. <laughs> Вже багато брала їхнього насіння. Вони такі завжди роблять цікаві суміші. Я брала і капусту таку з, як сказати, асорті. Дуже класна капуста виросла, красиво. Взяла ось такі в них томатики. Також цієї фірми взяла моркву. Тут три сорти. Взагалі-то хотіла іншу, там ще була з такою з фіолетовою, але, на жаль, в магазині вже не було її, тому замінили на ось таку. Ну, нічого. Попробуємо таку гарненьку ще. Так, що у нас ще? Так. Ось такий взяла томат скеля. Це томат для зимового зберігання. Він дуже добре сохраняється до самої зими. Він пізньостиглий. Ось дуже хотіла спробувати ось цей шпинат, салат, його по-різному називають. Ось такенький цікавий. Білий великий помідорчик. Взагалі він не такий білий, як на картинці, а більш такий лимонний. Ну, дуже хотіла давно спробувати цей сорт. Капусту кейл взяла, теж це сонячного березня. Тут, до речі, вже українською написано. Асорті. Я взагалі дуже полюбляю ось такі мікси брати, це дуже вигідно з-за того, що, допустим, якщо така пачечка стоїть гривень п'ятнадцять-двадцять, а я хочу різної капусти, мені треба оце п'ять-десять таких пачок, а так міксики люблю. І ще у мене ідея е, зняти відео на тему типа огород джекпот <laughs> или огород рулетка. От що з таких всяких міксів, ось по типу цього, може вирости. Я хочу зробити такі грядки, де саме будуть мікси, мікси, і потім показувати вам, що за цих міксів у мене виросло. Так, це я вам показала. Наступний ось такий перчик взяла, він такий коричнево-красний. Кабачочки вниз у нас <laughs> Sunlight. Я взяла взагалі просто три кабачка різних. Жовтий, такий ось звичайний білий і зелений. Брала всі кущові і такої нормальної фірми.
Подивимося, що там буде. Ще я дуже-дуже хотіла спробувати посадити ось цей кабачок спагетті. Мені тут чомусь два положили, хоча іншої фірми замовляла. Так, що про цей магазин можу сказати? Насіння мені десь тиждень собирали, відправляли, але мені позвонив менеджер і предупредив, що зараз багато замовлень, тому прийшлось почекати. А так, в принципі, нормальне насіння, все вроді по датам нормальне. Ось такий білий огірок делікатесний. В тому році садила, але іншу фірму, вам скидувала фото в цій групі в Ютубі. Красиві огірочки, смачні. Взяла китайський огірок Гонджоу, такий, ну, це оці довгі, до, до п'ятдесяти сантиметрів, що наче виростають. І ще взяла професійне насіння, огірки Акваланж. І ще десь мені тут вони в пакетиках положили. Бачу, десь засунула. А ось. І ці, цієї ж фірми, тільки вони ось в зіп-пакетах. Арктика і... Що тут іще? Не бачу. Не бачу, <laughs> сліпа. Добре, потім роздивимось. А, так, фасолька отака фіолетова, теж хотіла її спробувати. Ну, на вигляд красива. І бачила на неї обзори, теж такі цікаві. Е, так, боби взяла овочеві, в тому році садила. У мене щось нічого не зійшло і хочу ще раз <laughs> попробувати. Ось таку фасольку взяла лімську, теж її всі розхвалюють. Перший раз буду її саджати, подивимось, що вийде. І також для мого огороду джекпоту <laughs> е, такий, ось такий, тут видно, три сорти кукурузки. Не бачу, не наводиться. В общем, камера вже теж устала, бо я знімаю вже десять вечора. Так, що ще? А, взяла ось така е, так, смесь патисонов звездная. Вони в зіп-пакетик, але вам зараз покажу, як воно виглядає вживу. Я відкрила сайт. Так, де моя мишка десь уплила? Звездна смесь, смотрите, які вони красиві. І тут вони ще є фотографії. Ось. Повинно щось таке бути. Я потім, якщо в мене щось виросте, вам покажу свою цю е, грядку. І ще заказала бурячки, теж гарні, така пестра грядка називається. І є ось фоточка, які вони повинні бути. Ну, виглядає дуже гарно, не знаю, що в мене виросте. Бурячки теж вони прийшли в такому зіп-пакетику. Е, що ще там з зіп-пакетів, то що я хотіла показати.
Це у нас чері кішмиш. Так, де воно, де воно? На картинці теж ось такі гарні сорти. І вже десь закрила, господі. Дуже важко і знімати, і дивитися в монітор. Так, ось тут є фотографії, які там сорти повинні бути. Ну, на фотографіях, звісно, все дуже красиво. Тут і красні, і фіолетові, і розові, які хочеш. Подивимось, що в нас виросте. І остання наша краса — це Бамія Боукер. Я вже її садила. Дуже класна штука. Вона в розрізі схожа на зірочки. Ось така зелена. Я ще пробувала садити червону. Червона мені не сподобалась тим, що е, на смак вони майже не відрізняються, але в червоною е, сам стовбур теж такий червоний, він з гілочками і дуже пече руки, як крапива. Тому я більше червону садити не буду. А от зелену взяла. Ось це мені вона штучка сподобалась. І для консервації прикольно, і в блюда гарно виходить вона. Має такий е, смак, щось між зеленим горошком, <laughs> спаржею та кабачком. От я не знаю, як це виписати, ось така штука. Так, це все моє замовлення. Е, так, все наче показала. І ще хотіла вам нагадати, що у мене багато ось таких е, всяких міксів назбиралося. Там і редиска в мене вже є така теж асорті, ще там щось. Я хочу зробити реально таку рубрику на каналі, як я її там називала, "Огород джекпот". <laughs> І буду вам показувати, що з цих всіх міксів виростає. Так, дякую вам за перегляди. Вибачте за таке сумбурне відео, бо дотягнула до вечора вже знімати і спати хочеться. Все, до побачення. Не забудьте поставити лайк, якщо вам подобається така рубрика, а також пишіть коментарі. І всім па-па!